Наталя забіла Черевик, Соломинка та булька. Казка. Мильна булька невеличка. Соломинка й черевик йшли по лузі. Бачать річка. Як добратись на той бік? Каже булька. Черевичку. Попливи по річці вплав. І як човник через річку Нас любенько переправ. Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Булька каже Я признатись вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти в мене силеньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст. Простягнись на той бік річки. Ми й перейдем через міст. І, охоче, в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці. Черевичко, не барись. Він пішов по соломинці. А вона відразу трісь! Черевик шубовсть у воду. Навіть хвиля розійшлась, а уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна.